Захисники тварин та правознавці запропонували міській владі стерилізувати бродячих собак, а не знищувати їх. З цією метою місяць тому представники Харківської громадської організації Ліга допомоги тваринам завітали до Зміївської міської ради, аби залишити звернення до чиновників з пропозицією гуманного вирішення проблем бродячих тварин. З небайдужими натуралістами зустрілись наші журналісти. Власти маленьких городов и населенных пунктов не знают, как самостоятельно решать эту проблему. Поэтому мы приехали из Харькова передать свой опыт. Мы привезли письмо к мэру Змеева со своими предложениями, основанными на международном опыте. И хотели бы поделиться с тем, как гуманно проводить регулирование численности животных в вашем городе. Наразі проблема бродячих тварин у цьому цивілізованому світі має логічне рішення стерилізація, вакцинація проти сказу, а також створення спецприютів. Поки останніх у нашому місті немає і навряд чи хтось їх побудує, чимало волонтерів власне своїми силами облаштовують тимчасові пристанища для чотирилапих друзів, аби уникнути для них жахливої долі. У вас в городе есть чудесная ветеринарная клиника. Отзывчивые врачи есть волонтеры. При помощи волонтеров на базе ветеринарной клиники можно организовать массовую стерилизацию бездомных и домашних животных. Потому что бездомными животными становятся домашние. которых выбрасывают люди по каким-либо причинам. Если не предоставить людям возможность регулировать численность животных методом стерилизации, они регулируют самостоятельно либо методом убийства, либо выбрасывают животных на улицу. Таким образом, домашние животные становятся бездомными, они сбиваются в стаи, они размножаются и представляют угрозу и опасность для населенного пункта. Активних захисників тварин непокоїть байдужість влади до проблеми. Наразі юрист Марина Суркова говорить, що відповідальність за жахливе поводження з тваринами тягне за собою адміністративну відповідальність. Тож під відповідальність можуть потрапити як представники влади, так і окремі шкуродери. А тварин – на очень жорстокий способ унічтаження животних. За вот такие вот отравления существует уголовная ответственность по статье 299 Уголовного кодекса Украины жестокое обращение с животными во многих наших городах Украины, в таких как Одесса, Черновцы, Киев, Луцк, Львов, уже давно применяется метод ОСВ это отлов, стерилизация и возврат на место обитания собак. Это является оптимальным методом регулирования численности бездомных животных. Чимало гуманних методів співіснування бездомних тварин і людей знає лікар Сергій Кайдан. За роки своєї діяльності, власне, йому довелося проводити стерилізацію величезної кількості тварин. Сьогодні Сергій стверджує, що подібні соціальні проекти повинні заохочуватися як місцевою владою, так і самими зміївчанами. Животний жалко, і постараємося як можна допомогти, що в наших силах ми ділимо. Тобто, звісно, якщо б це державна була програма, от, як нормальных развитых странах, тогда бы это было, конечно, проще. Значительно проще. Вот, то есть, в принципе, мы как врачи, мы б делали бы это все, и выделяли время, и находили возможности, ну, лишь бы чуть-чуть помогали, хотя бы немного. Ну, затратная часть, если взять даже те же самые непох... ну, неплохие материалы, хорошие. То есть, смотрите, стерилизацию можно сделать несколькими путями смотря какие материалы применять. То есть, если есть материалы, которые можно сделать стерилизацию, и сразу выпустить животное в природу, не переживая о том, что швы снимутся, там нужно будет снимать швы. То есть, есть материалы, которые рассасываются, но это где-то в пределах собака, ну, если взять собаку килограмм до 40, ну, около 40, то затратная часть где-то 100 гривен. Вот, то есть это анестезии, это хороший материал, который Тобто ну, около 100 гривень затратна часть пацієнтам у Сергія зазвичай є коти й собаки, рідше інші домашні тваринки. Але як домашнім, так і безпритульним необхідно проводити вакцинацію проти сказу впевнений спеціаліст. Тоді тварини взагалі не нестимуть загрози для оточуючих. на сьогоднішній момент стерилізація і бродячих животних, і домашніх, вона має стоять на першому місці. чому? Тому що всі інфекції передаються бродячими животними і вот, для людей опасные, и для животних же точно також опасне пусть вони передаються з бродячими Поэтому... Бродячих животных нужно вакцинировать. Понятно, что животних контролировать вакцинувати що только контролювати коли гуманними досі чекаємо чим же закінчиться звернення активістів до мерії а поки чиновники вирішують що ж робити з безпритульними тваринами небайдужі змівчани намагаються їм полегшити становище в умовах наближаючихся морозів.